Чому я не робила цього п'ять років? Ну реально, п'ять років. І от нарешті знову взялась. Лімфатична система – це твій природній детокс. Вона без насоса, як у серці. І якщо їй не допомагати, вона застоюється. Що роблять більшість людей? Масажі, банки, процедури в салонах. Так, вони дають ефект, але тимчасовий, бо лімфа тече не зверху, а всередині тіла, і якщо не працювати нею комплексно, будуть застої. п'ятнадцять капсул з п'яти баночок. І знаєш, що це? Це трави. Артишок, корінь лопуха, люцерна, лімфлоу та солодка. Усе для очищення лімфи. Це не таблетки, це не хімія, це чай. Просто натуральні трави, які допомагають лімфі виводити токсини. Я випила цей чай протягом одного дня і вже бачу, як тіло здувається. Набряки йдуть, обличчя стає легшим. Це працює. І всього два тижні, щоб очистити лімфу, прибрати зайву рідину та повернути легкість в тілі. Думаєш, тобі теж пора? Ти теж відчуваєш такі симптоми, які тобі дають дискомфорт у житті? Пиши мені «Лімфа в Дірект», і я допоможу тобі так само позбутися цих проблем першопричинних, які дають ці наслідки і створюють дискомфорт для